Друзі, я ще звертаюся до української влади з таким проханням. Ми чули, що в Україну передавали деяку кількість генераторів, не дизельних, а таких, знаєте, от вуличних таких великих металевих генераторів, <clears throat> начебто вони там дизельні чи якісь. Коротше, значить, дивіться, на державному рівні, от я зараз знаходжу в укритті, дуже тепле, класне укриття. <clears throat> Я прийшла сюди підзарядити свої павербанки. Я прийшла підзарядити павербанки і хочу сказати, що на державному глобальному рівні ці генератори, в принципі, нічого не забезпечують, нам ситуацію не міняють взагалі. Ці генератори можна лише виключно, значить, передати школам і дитячим садочкам. По-перше, щоб вдень діти не мерзли. По-друге, щоб відбувалося навчання, і по-третє, щоб на базі шкіл були хоч десь нормальні функціональні укриття. І якби наше життя, знаєте, зосереджується наші павербанки, наші зарядки, наші теплі приміщення, де можна прийти з власним матрасом. От, наприклад, сюди, да, можна ж прийти з матрасом у тривогу, з карематом і поспати. Ми таким чином виживаємо. Тому на державному рівні ці генератори взагалі нічого взагалі не вирішують. Вони, по суті, не вирішують навіть один багатоповерховий будинок. Ну, поставите ви такі на генератор, ну, зробите ви світло тільки у кухні. Як це вирішує? Абсолютно ніяк. А от для якихось от конкретно важливих стратегічних задач, або, може, і ще й ваші кльові ідеї, але вони також, оці генератори, повинні забезпечити щось таке, знаєте, от критичне, критичне для нас, да? То, можливо, якісь ще функції держави треба забезпечити, а для будинків вони взагалі не підходять. Зараз, коли ми будемо вирішувати проблеми в енергетиці, ми не просто латати повинні, ми кардинально зараз повинні все міняти. От уже з сьогоднішнього дня просто силою там спеціалістів, а не уродів, корупціонерів, ми повинні сидіти день вночі і думати, як ми зараз будемо змінювати цю систему і як вже зараз зробити так, щоб ми повернули світло у наші міста. Що ми повинні прокопати, які траншеї прокласти, де ми повинні що змінити, яку сітку перенести з одного місця, ну, мережу з одного місця на інше місце. І ніяким чином, крім цього, ми не змінюємо. Ну, ми взагалі не вирішимо нічого, якщо криси будуть працювати у ці структури. Якщо Служба безпеки України, правоохоронні органи кожен день з детекторами не будуть перевіряти працівників даної структури, ми назавжди останемось без світла. Тобто Кожен ранок такі працівники повинні починати з детектора. І от тоді у нас є шанс, що ми збережемо світло для наших родин. А ця місія була виконана Юлією Володимирівною Тимошенко разом з командою Єрмака, разом з командою Міндіча, разом з іншими. І починаючи з таких людей, це завдання Росія виконала на відмінно. <clears throat> Ми знаємо, що Міндіч знаходиться зараз не в Україні, він знаходиться начебто в Ізраїлі, а може в іншій країні. Ну, грошей у нього трошечки так немало, щоб знаходитись де завгодно в цьому світі. Так що отакі у нас справи, і якби продовжувати силою місцевих бюджетів робити укриття, робити їх абсолютно капітальними, робити їх з місцями для ночівлі, щоб не замерзнути фізично. Тому що, дивіться, в принципі, наші проблеми почались з другої половини зими. Інша зима почнеться у 2026 році, коли там з 10, з 11, 12 місяця, і це буде вже повна зима. Тобто ми будемо готуватися і до наступної зими обов'язково. А починати кардинально змінювати вже зараз. І я розумію, що зараз, якщо аварія трапилась, да, там, на лінії електропередач міжнародного типу, то підходити до неї це життєво страшно, абсолютно, тобто може коштувати життя. І поки мороз не спаде, я дуже хотіла б сказати, що ми до цих ліній не підіймемо взагалі. Ми просто не можемо підійти, тому що, ну, в принципі, треба виключати в цілому, але рішення до кінця зими, в принципі, не існує до кінця зими. Якщо зі своєю, значить, по намаганням робити краще ми будемо торкатися лінії електропередач зимою, то при знову включенні, намагання включити цю лінію, це знову погорить і буде ще гірше. Тобто до кінця зими нам треба негайно вирішити, що ми змінюємо, і робити це абсолютно правильно.
В тому, що сталося в Україні, винувати дуже багато. Це єврейський вплив на політиків, я вже казала. Це, в принципі, не надання систем ПВО Україні в той кількості, які це було потрібно. Ми знаємо, що в перші місяці війни найбільше ПВО, ну це вже не важливо, стояло на Харкові і в Києві. І чому так було відбувалося? Тому що більше всього ударів було по цим містам, особливо по Харкову. Там просто взагалі сипався град з ракет С-300, які вони перероблювали на ракети, які б'ють по будинкам. Так от, Західна Україна була перетягнута ПВО на іншу частину України. І от Росія цю інформацію знала, і вона починала бити саме з заходу України, готуючи зимній сценарій разом з українськими зрадниками по винищенню енергетики України. Цей сценарій доходить до кінця. Буде під питанням робота атомних електростанцій в цілому. І абсолютно впевнена, що намагання будуть... Ну, в принципі, система лягла, вона знаходиться в стані коми. Якщо трапиться що з АЕС, це буде майже смерть. Це буде майже смерть. І от з цим вони поїхали в Абу-Дабі поговорити з цим терором у людській подобі. Це терор, це розумієте, що це не люди, це терор, це холодомор в людській, це ж не людина, це тварина. Ні, навіть з тварини не можна порівняти, що тварина може бути доброю. Вона може проявляти добро до людини, добро до хазяїна, але тільки не вони. Ми можемо поставити тільки те, що це на роки, і буде важко, і буде важко, і ще будуть повертатися українці. Ну, оцей головний анекдот росіян про те, що Запад загніваючий, стало реальністю. Це стало реальністю, це вже не анекдот. Їхня економіка зараз посипляться там, як, я не знаю, ну просто все пересипляться, і вони будуть відміняти буквально будь-яку соціальну допомогу. Там пенсійне забезпечення у них погорить, вони будуть отримувати свій мінімум. Да? Тобто вони там колись працювали, намагались ту пенсію отримати, щоб трошки пожити для себе. Але ця історія для європейців закінчена. А в Германії закінчується функціонування Джоб-центр, які взагалі не є державними. Я хочу вам сказати, що Джоб-центр – це є ізраїльська організація в Європі, яка спонсорувала масове безробіття для Європи. І у них є центр зайнятості державні, але вони роками не спонсорують. Значить, що саме намагались зробити Ізраїль. Вони побачили розвиток Європи дуже шалений, і вони не захотіли цього розвитку. І от вони вже роками вводили інститут, <laughs> я вже хочу сказати, інститут євро крипти для того, щоб за їхні самі гроші створити оці джоб-центри. Джоб-центри не мають фінансування з бюджету Євросоюзу. Вони мають інше фінансування, але у них також гроші закінчуються, повірте. І от вони хотіли, щоб 2/3 частини населення Євросоюзу не працювало. Вони хотіли зупинити, вони, в принципі, працювали над цим. Вони, в принципі, над цим працювали. І вони зараз будуть бачити все, що буде з ними відбуватися. І головне, вони не будуть розуміти, а хто ж за цим стоїть. За цим стоїть Росія, за цим стоїть руки ФСБ по всьому світу, за цим стоїть криптовалюта, і за цим стоять ті, хто хотів цей світ змінити. Змінити, тобто, да, до речі, знаєте, що мене прям вразило в нашій українській історії? Коли в Україні був Голодомор, ця інформація була повністю таємна для Європи. І от деякі французи, політики приїжджали в Україну, а коли поверталися, вони казали власним політикам, що це брехня, що цього не відбувається в Україні. І ніхто Україні не допомагав, і так українці вимирали від Голодомору, і ми отримали наші абсолютні десятки мільйонів жертв. І от коли зараз приблизно ти дивишся новини і в деяких соціальних мережах, і по європейському телебаченню, приблизно така ж брехня про світові події, події в Україні, і за цим стоїть преса знову з європейським впливом. Ми бачимо, що єврейсько-українські олігархи в руках тримають пресу, і вони ніколи не є незалежними. Всі мас-медійні видання, і, як це називається, компанії повинні також перейти у власність держави, і це також обов'язково трапиться. Тобто це є українські телеканали, вони створювалися в Україні за наші гроші, а не за їх гроші. А вони отримали контроль над ними. І та брехня, яка буде, вона буде руйнувати цей світ кожен день просто максимально, максимально, максимально. Це.